двадцять років, живучи в незалежній Україні, ми, виборці сімдесят четвертого округу, хотіли бачити своїм депутатом людину, яка була б жителем наших Комунарського або Жовтневого району. І це бажання зрозуміле, бо тільки рідна, своя людина здатна навести порядок у своєму власному рідному домі. Однак всі ці роки наші інтереси намагалися представляти ті, для кого наш округ був лише стартовим майданчиком для своїх власних кар'єрних інтересів. Прийшовши до влади, ці люди на другий день забували про своїх виборців і свої обіцянки. Але сьогодні є шанс змінити ситуацію, навести порядок в рідному окрузі, зробити його процвітаючим, подарувавши нашим дітям нове майбутнє, батькам – надію, пенсіонерам – впевненість у завтрашньому дні. Мій округ сімдесят четвертий. Тут живу я, моя родина, батьки, друзі. Я жінка, дружина, мама, донька, викладач і друг для своїх колег і студентів. Багато років, живучи тут, ми навчилися довіряти один одному, доводячи свою любов конкретними справами. І сьогодні, в силу свого характеру і громадянської позиції, я не дозволю, щоб мої рідні, мої виборці знову розчарувалися. Голосуйте за свою людину, а не за чиїсь інтереси за рахунок нашого рідного дому.
Ми родина, і ми обираємо Інну Пенчук.